Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас з Воскресінням Господнім. Нехай радість Великодня завітає до ваших домівок, перебуває у ваших серцях і нині, і повсякчас. Сьогодні ми будемо досліджувати Боже Слово, яке міститься у першому посланні апостола Павла до Коринтян, розділ 5, вірші 6 по 8. Написано, Святий Павло каже: «Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож очистіть стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха – це Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистости і правди». Це Слово Боже. Мир вам у воскреслім Господі нашим Ісусі Христі. Дорогі брати і сестри, трішки повернімося до сторінок історії Божого народу часів Старого Заповіту. Найвизначнішою подією в історії Божого народу часів Старого Заповіту був вихід із Єгипту. Натомість найвизначнішою подією в усій історії християнської церкви новозавітньої ери було Воскресіння Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа з мертвих на третій день, що святкуємо, вшановуємо якраз цими днями. Дивовижний перехід через море став визволенням Божого народу від єгипетського рабства і сваволі фараона. Воскресінням Божого Сина нас було визволено від рабства гріха і смерті. Пригадаймо, як напередодні виходу євреїв з Єгипту за наказом Божим була пролита кров безвадного ягняти, що його згідно Божого наказу треба було принести у жертву.
Напередодні Воскресіння святий і досконалий в усьому Агнець Божий Ісус Христос, саме так його називає Святе Писання, пролив свою кров на хресті за нас і за всіх людей. Перед виходом з Єгипту двері і одвірки домів юдеїв за наказом Божим мали бути скроплені кров'ю заколеного ягняти, так що ангел смерті, якого Бог послав, аби він завдав шкоди єгиптянам, обминав ці доми і не завдавав їхнім мешканцям жодної шкоди. Агнець Божий Ісус Христос врятував нас від смерті, проливши свою кров за нас і за наші гріхи на хресті. Кожного, чия віра міцно тримається цієї крові, крові Сина Божого, смерть обминає. Він має життя, тому що Ісус Христос взяв на себе всі гріхи світу, і Його кров змиває наші гріхи і дарує нам прощення гріхів, життя і спасіння. Як каже святий Павло в посланні до римлян, тим, хто в Христі, немає жодного осуду. У нинішньому посланні апостол Павло поєднує подію виходу євреїв із Єгипту з Воскресінням Ісуса Христа, щоб показати віруючим правдивий зміст Пасхи і вчить їх, нас усіх, розуміти і тішитися визволенням від гріха і смерті, яке здобув для нас Син Божий Ісус Христос. Нагадаємо, що в часи Старого Заповіту Пасха святкувалася впродовж 7 днів. У перший день люди повинні були вилучити зі своїх домів усе, що містило дріжджі. Нині, якщо нам потрібні дріжджі, ми йдемо до магазину і їх там купуємо. А в давнину люди готували дріжджі самі. Брали трохи тіста, відкладали його на деякий час, воно скисало, і тоді вже додавали його до нового тіста. Таким чином, нове тісто завжди містило частку старого. Що каже святий Павло в нинішньому тексті? Він каже, що щось старе, що є на заваді нашого вічного життя і спасіння, не повинно бути присутнє у нашому новому житті, яке ми провадимо як віруючі, як діти Божі.
І він свідчить про нове життя в нашому Господі після нашого навернення, коли ми віруємо в Ісуса Христа як свого Господа і Викупителя. Святий Павло наче каже нам, звертаючись до нас, ви починаєте нове життя у Христі. Отож вам треба цілковито зректися вашого минулого життя. Не витягуйте з нафталіну ваше рабство, не тягніть його у ваше нове життя, у вашу нинішню свободу від гріха. Звільніться від усього, що тягне вас назад, до Єгипту, до колишнього рабства. Ісус Христос помер за вас і забрав на хрест ваші гріхи. Отож, не дозволяйте нікому вкрасти у вас ту свободу, яку здобув для вас Спаситель Ісус Христос. Таке звернення святого Павла до нас. Дорогі брати і сестри, Воскресіння Ісуса Христа є звершеним фактом і незаперечною історичною подією. Воно нам дає нове життя, життя справжнє і правдиве. Християни зазвичай збираються на богослужіння традиційно у неділю. Бог жодним чином не наказував замінити суботу неділею. Але християни збираються в неділю не через припис закону або ж Божих заповідей, а через своє євангельське сповідання віри в Ісуса Христа. У що ми віримо як діти Божі, як християни? Ми віримо, що Воскресіння Сина Божого з мертвих є Божим проголошенням усім грішникам, що їхні гріхи прощено. Даровано прощення гріхів через віру у Воскреслого Спасителя, що ми вже не перебуваємо під владою закону. Тож немає жодного гріха у світі, за який би Ісус Христос не помер. Завдяки цьому, завдяки Його досконалій жертві, Небесний Отець проголосив грішників вільними, зокрема і щодо обрання святого дня, яким для нас, як для віруючих християн, є неділя. Однак, чи все так гладко у житті? Насправді ні. Бо в житті віруючих завжди є і буде щось, що буде зазіхати на їхню свободу, тягнути їх назад до того безбожного минулого, до давнього рабства гріха. І ця стара розчина отруює їхні душі, отже, її потрібно конче спекатися.
Святий Павло писав свого листа до християнської громади у Коринті. І в тій громаді видом старої розчини, яка псувала життя віруючих, загрожувала йому, була хибна думка про те, що оскільки християни є прощені, як дехто там казав, то вони можуть сміливо грішити, не перейматися своїми гріхами і наслідками гріхів, і також не дуже перейматися каяттям. І до чого це спричинилося? До того, що деякі члени церкви почали вдаватися до жахливих гріхів, хибно думаючи, що начебто за це їм нічого не буде від Бога. Це яскравий приклад того, як люди в усі часи перекручують Боже Слово, не шанують належно Боже милосердя, обертають його на ліцензію для скоєння гріхів. І оті люди, що серед тижня грішать, а в неділю йдуть до сповіді і каються, а потім з понеділка далі грішать, насправді не покаялися жодного разу і перебувають у житті, в якому немає каяття. Вони грають дуже небезпечну гру з Богом, гадаючи, що він цього не розуміє і не знає. Отож, насправді, жодного разу їхнє каяття не було правдиве, сумнівне. Коли люди так чинять, коли вони живуть таким чином, то вони повертаються до рабства, яке ще страшніше від того, з котрого їх було визволено. І застерігаючи щодо цього, апостол Павло каже: очистіть стару розчину, щоб стати вам новим тістом. Очистіться від розчини законництва. Христос приніс вам свободу від законництва. Не дозволяйте нікому вкрасти її у вас. Дорогі брати і сестри, жінкам, які прийшли в неділю рано до Господнього гробу і не знайшли там тіла Господа, ангел Божий звістив: ви шукаєте розіп'ятого Ісуса? Він воскрес. Нема його тут. Біблія каже, що, ставши учнями розіп'ятого за наші гріхи, за гріхи всіх людей світу Ісуса Христа, ми померли і воскресли разом із Ним, померли для гріхів.
Поєднані з Христом своєю смертю і воскресінням у таїнстві святого Хрещення, ми маємо жити вже новим життям, очиститись від давньої розчини гріхів, яка тягне нас назад у минуле без віри, без Бога, без надії. Своєю смертю на хресті Син Божий переміг владу смерті, гріха і диявола. Нас звільнено. Гріх і смерть вже не мають тої жахливої, безконечної, безмежної влади над нами. І нині в час Великодня ми прославляємо Сина Божого, Божого Агнця, який був принесений в жертву за нас, який, за словами святого Павла, є нашою правдивою Пасхою. Отож, як християни, ви, дорогі брати і сестри, живіть не в давній розчині, не в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти і правди. Не дозволяйте гріхові панувати над вами. Кров Божого Сина очищує нас від усякого гріха. Йому одному, разом із Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння зараз і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!